Сунь Дзи. Мистецтво війни. Стратегічні позиції Частина 4. Сунь Дзи сказав За давніх часів досвідчений у Січі передусім робив непереможним себе і лише після цього очікував нагоди, коли може перемогти супротивника. Непереможність залежить від тебе, вразливість ворога від нього. Тому особа, що має бойовий досвід, здатна робити себе нездоланною, але не може гарантовано змусити ворога бути подоланим. Отож і сказано, можна передбачити перемогу, але передбачення її не гарантує. У становищі, коли не можеш виграти, захищайся, якщо хочеш виграти, мусиш нападати. Якщо не маєш досить солдатів, боронися, а якщо маєш, атакуй. Той, хто вправний у захисті, наче ховає себе глибоко під землю, а хто меткий у нападі, немов уражає з висоти, тому він здатен і себе відстояти і здобути цілковиту перемогу. Передбачити її, керуючи зрозумінням пересічних людей, це не найвища досконалість. Перемога, яку можуть зрозуміти пересічні люди, не є досконалою перемогою, здатність підняти осінній пух не може бути ознакою великої сили. Спроможність бачити сонце і місяць не є ознакою проникливого зору, здатність чути грім не є ознакою доброго слуху. У давнину казали, що людина, майстерна у герці, долає того, кого легко здолати, тому тріумфи, здатної змагатися людини, не мають слави відважних і мудрих, її перемоги в протистояннях бездоганні. Бездоганність означає, що успішний боєць діє там, де звитяга певна і завойовує ворога, що вже програв. Через те майстер бою обирає позицію, де поразка неможлива і не марнує свого шансу взяти гору над супостатом. А отже, успішна армія вступає в бій тільки після того, як забезпечить собі умови для тріумфу, а подужений військо шукає перемоги лише по тому, як вступить в сутичку. Знавець воєнного мистецтва розбудовує шлях Дао і ретельно пильнує військових регулювань, тому він і здатен розуміти, де буде виграш, а де поразка. Умови мистецтва війни такі. Перша розрахунки, друга обсяг ресурсів, третя кількість солдатів, четверта баланс сил і п'ята можливість перемогти. Розрахунки виносяться з терену. Обсяг ресурсів з розрахунків, кількість солдатів з обсягу ресурсів, баланс сил з кількості солдатів, а можливість перемогти ґрунтується на балансі сил. Тому нездоланну армію можна порівняти з протистоянням ста мір ваги та однієї. А подолене військо це як одній мірі ваги переважити 100, Далим є позиціонування. Коли тріумфальне військо, спрямовуючи своїх бійців на баталію, може упорівнятися гірському потоку, що розірвав греблю і падає з великої висоти.